Неділі. Недільний ранок розпочався із ракетного обстрілу Львівщини. Схоже на такі собі російські вітання із перемогою на Євробаченні. Від тріумфу України у росіян так підгоріло, що вони навіть снаряди, які скидали на Маріуполь, підписували словами гурту «Kalush Orchestra». Азовсталь далі під безперервними обстрілами. Там на наших захисників скидають заборонені фосфорні чи то запалювальні бомби. Атакувати українські міста і села не припиняють на сході. Найгарячіше на Луганщині. Про вісімдесят перший день спротиву російській агресії Ірина Сисак розкаже.
Thank you! Thank you so much!
Тільки-но відлунали останні акорди Стефанії, як українська перемога одразу стала поперек горла Росії. Спати українцям спершу не давали емоції Євробачення, а потім сирени. Вночі майже всю країну охопила повітряна тривога. Під прицілом ворогів опинилася Львівщина. По ній росіяни випустили шість ракет. Дві збили сили протиповітряної оборони, решта чотири таки влучили у військовий об'єкт поблизу кордону з Польщею.
чотири тридцять по території Львівської області було завдано ракетного удару з акваторії Чорного моря. Дві ракети П В К «Захід» збило, чотири попадання по військовому об'єкту. Об'єкт повністю зруйнований. На щастя, жертв немає.
Снаряди не переставали летіти і на Азовсталь. Цієї ночі після підтримки Маріуполя гуртом «Kalush Orchestra» зі сцени Євробачення
Please help Ukraine, Mariupol! Help Azovstal!
цими ж словами цинічні росіяни підписали ракети, які випускали по захисниках на Азовсталі. Напередодні ворог застосував по Маріуполю запалювальні або ж фосфорні бомби. Відео з'явилося в мережі. Використання забороненої зброї підтверджують і самі окупанти.
Международной конвенции то, что было запрещено, кассеты, ну, фосфор, нам все разрешили, короче, все пускаем туда.
Температура горіння близько двох-двох з половиною тисяч градусів за Цельсієм. Горіння зупинити майже неможливо. Пекло зійшло на землю. В Азовсталь.
Про жахіття перебування на заводі нині розповідають дружини незламних героїв, вкотре звертаються до світу допомогти провести екстракцію та евакуювати абсолютно всіх, бо у військових майже не залишилося ані їжі, ані води, ані ліків.
Їм зараз роблять, ампутують кінцівки навіть з маленькими ушкодженнями і без знеболюючих, просто ріжуть наживо. Їхні побратими це все спостерігають. У них немає взагалі ніякої медицини, і у них є стакан води на всіх, які вони роблять ковток раз на п'ять-шість годин.
Настрої в них вже доволі песимістичні, тобто вони готуються до такого останнього бою, тому що не дуже вже вірять у дипломатичне вирішення цього питання.
Заклик про допомогу Маріуполю лунає навіть з Антарктиди, звертаються українські полярники.
Щомиті ви в думках і серцях кожного із нас. Станція Академік Вернадський з вами, Антарктида з вами, увесь світ з вами.
Та поки про порятунок героїв з Азовсталі домовитися з Кремлем не вдається. Російська армія продовжує обстрілювати схід. Цієї ночі атаки зазнала Дніпропетровщина, Криворізький район.
Всі живі, здорові, нічого не зруйновано. Обстрілювали, як завжди, здалеку, боязгливо, підло. Обстріляли системою «Ураган», касетними, забороненими в всьому світі цими зарядами.
Під невпинним вогнем Луганщина. одинадцять ворожих обстрілів за минулу добу зазнав Сєвєродонецьк. Гатили по житлових будинках, хімзаводу, технікуму та навіть лікарні. Дев'ять поранених цивільних. Під обстріл у неділю потрапило евакуаційне авто з дітьми.
Обстрелы проводятся хаотично. Мы готовимся к большим наступлениям на Северодонецк и в районе трассы Лисичанск-Бахмут. Задача орков нам понятна, то есть они хотят, если с Попасной Белогоровки, то просто перерезать трассу, и область полностью будет в окружении.
А поки що цьому успішно запобігають Збройні сили. Хоч і супротивнику завдають значних втрат, російська армія перегруповується і знову суне на сході.
Проводить доукомплектування та поповнення втрат, продовжує перегрупування військ для поновлення наступу у напрямку на Барвінкове та Слов'янськ. Відзначається перегрупування військ противника на Лиманському та Бахмутському напрямках.
Але коли наступатимуть, британська розвідка заявляє, що найменше тридцять днів російські сили не готові атакувати. Армія виснажена.
Наступ Росії на Донбасі втратив темп і значно відстав від графіка. Наразі Росія, ймовірно, втратила третину сухопутних бойових сил, які відрядила в лютому.
Старанно нищити окупантів продовжує українська армія. За минулу добу двісті двохсотих, разом двадцять сім тисяч чотириста вбитих росіян. Поменшало і техніки. Знищили два танки, двадцять чотири бойові броньовані машини, чотири артилерійські системи, одну систему протиповітряної оборони, один гелікоптер. А ще відкрили рахунок на третю сотню ворожих літаків.
Зенітні ракетні війська повітряних сил розпакували третю сотню збитих російських літаків. Збито двісті перший літак окупантів. Сталося це на ворожій території.
Ворога нищать і в небі, і на землі. Як по мінометниках Ерефії відпрацьовують Збройні сили, демонструє Генштаб. Потопили давніше, але згадувати все одно приємно. Крейсер «Москва», який пішов на дно після українського «Нептуна». Нині в мережі з'явилися останні переговори з потонулого судна. Росіяни перелякані вкрай.
А врятувати, як відомо, вдалося небагатьох. І, здається, на Росії почали щось підозрювати, бо за останні дні там горіли кілька військкоматів. Чомусь іти служити в Росармію росіяни неохочі. Тим часом українці активно повертаються додому. Нині в країну приїздить більше людей, аніж виїжджає. Оживає і Харків. Після того, як українська армія відігнала рашистів від міста до кордону, туди щодня повертається по дві тисячі людей. Ірина Сисак, П'ятий канал.